Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN серія FOG на цоколь HB4 з температурою світла 6000 Кельвін. Комплект ламп постачається в фірмовій упаковці. Дана серія ламп, як зазначено, призначена для протитуманних ламп. В комплекті у нас знаходяться дві світлодіодні лампи. По розмірах вони абсолютно ідентичні галогеновим лампам, повністю в металевому корпусі. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 20 Вт. На кожній лампі використовується по 8 потужних світлодіодів. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму, живлення 12 вольт під'єднується. Пасивна система охолодження в даних лампах бачимо у вигляді радіаторів, ось таких. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Колір світла повністю білий, як і заявлено, 6000 Кельвін температура світла. Потужність, нагадаю, 20 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі даних ламп на комплект ламп розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.